Не обмежитись общими фразами, а дати свої пропозиції конкретно. Тому що сьогодні, ну, е, говорять, от, іди в Ощадбанк, бери п'ять тисяч на котел. Ну, за п'ять тисяч котел попробуй купити. Це раз. Друге, десять тисяч Ощадбанк дасть тобі кредит на утеплення. Це тільки собачу буду, за десять тисяч можна утеплити.
Під відсотки.
Це нічого абсолютно. Тому на газ ціна має підвищуватись так же, як і на електроенергію, як мінімум на протязі двох років і не менше чотирьох етапів, і норми переглянути обов'язково. Інакше ми попадемо в таку, ну, ці просто люди не будуть платити. Не зможуть вони платити.
Долучіться до роботи.
Я, а Валерій Вікторович, я з задоволенням включаюсь в роботу і даю свої пропозиції як фахівець. І готов з ен ка ер е працювати в цьому відношенні. Хай вони докажуть мені, що я двісті кубами опалю свою площу. Хай вони мені докажуть.
До сесії встигнете?
До сесії ми можемо не встигнути, Тетяна Васильівна. Тетяна, а.
Там, до речі, додатки, хто хтось фахово попрацював в частині.
Що, що ви говорите, я не чую.
Там в додатку, якщо хтось попрацював, то вони дуже фахово попрацювали в частині підключення до електроенергії. То там є додатки, вони фахово
О, там да, а по, то тут общі фрази.
А, а в заяві от те, що ви говорите, то просто треба конкретизувати, щоб воно не було як, можливо, політичним документом, а такі конкретні пропозиції.
Валерій Вікторович, я готов включитися в роботу і працювати. Єдине, що сім днів до сесії, я не знаю, чи ми встигнемо.
Ну, якщо не встигнете, то давайте визначаємося.
Але це, але це питання надзвичайно важливе. Це сьогодні люди, люди чекають від нас.
Треба встигнути.
Треба встигнути,
Треба встигнути.
Василь Федорович, в мене є пропозиція. Ви знаєте, що зараз у Верховній Раді засідає робоча група на чолі з Юлією Тимошенко. Тому, будь ласка, давайте, можливо, вас, як представника від Вінниччини, також запросимо туди, ви внесете це.
До Юлії Володимирівни.
Почекайте, це робоча група на чолі всіх депутатів. Дуже слушні пропозиції.
Ні, то
Якраз такі пропозиції.
В обласній комісії я готовий приймати участь.
Може, хай Юлія Володимирівна.
А можна ще одну пропозицію? Василь, громадські організації зверталися з дуже великими розрахунками. Я не фахівець, не можу сказати, чи вони правильні, і можна і їхні пропозиції також врахувати. От ми доручимо апарату зібрати всю цю документацію і надати вам. Можливо, можна буде скористатися в якійсь частині, там є фахівці.
То що, переставляємо перше питання, ставимо?
Питання дуже актуальне, тому я вважаю, що його обов'язково треба винести на розгляд сесії. Створити з депутатів, а також залучити Фахівців обласної державної адміністрації відповідних галузевих управлінь, створити редакційну групу і в рішенні сесії написати редакційній групі, значить, проголосувати це питання, а, а доручити редакційній групі редакційно упорядкувати своє звернення, я маю в виду викласти його професійно. Громадськість, можна почитати, що громадськість написала, але я вважаю, що з депутатського корпусу і з фахівців облдержадміністрації достатньо фахівців, щоб викласти дане
Приймається.
Що, ви прочитати, що вони вам дали, які пропозиції?
звернення. Да, я сказав.
В чому взагалі проблема?
Я ж сказав. Я ж сказав, прочитати, що вони дали.
Створіть робочу групу, відпрацюйте нормальне рішення, подивіться, що написала громадськість. Всі чудово розуміють, що це звернення. Всі чудово розуміють, що є Н К Р Е. Всі чудово розуміють, в якій знаходимося ми всі ситуації.
І ще є сім днів до сесії.
І зміни в законодавство, ми ж розуміємо, що ще вносити зміни в законодавство.
Всі знаходимося в якій ситуації.
Це ж.
Але воно повинно бути принаймні виглядати в той спосіб, що, що ми професійно до цього підійшли.
Хтось должен виступити законодавчу ініціативу.
От як той додатки, які підготовлені.
Є пропозиція Жердецького, значить, попросити, щоб він очолив цю групу по підготовці, а там вже спеціалістів і керівників вже залучимо разом, і тоді
Так.
Повинна бути комісія.
допрацюємо. Да.
Комісія в рамках комісії, профільних комісій обласної по регламенту.
І профільна комісія.
Так вони є член профільної комісії.
Шановні депутати, отже, ми виносимо це питання на розгляд е, сесії обласної ради позачергової.
Так.
Це перше. І була пропозиція е, про те, щоб поставити це питання першим у порядку денному, а потім е, відповідно змістити всі ті всі питання, які ми розглядали. В тому ж порядку. Тобто перше, виносимо на розгляд сесії
Немає.
Підтримую, так, так.
це питання.
Да.
Нема заперечень?
Угу. Нема.
Виносимо. Друге питання. Чи ми ставимо це питання першим в порядку денному?
Позачергова сесія із-за чого збирається? Із-за якого питання?
Питання бюджету.
За бюджет.
От то за бюджет, а воно вже тоді йде друге чи яке. Ну, ініціював проведення сесії Валерій Вікторович, бюджет. Потім його.
Це не різниця, які різниці.
Я, я думаю, що тут немає великої різниці. Перше чи друге буде, чи третє.
Ну, якщо його поставити першим, то посилиться значення цього питання.
Резонанс.
Так, воно десь буде.
Якщо воно буде готове, то можна ставити перше.
Перше звернення голови обласної адміністрації було питання бюджету і питання врегулювання або звільнення е,
Да, ставимо перше. Да.